В цьому відео я вам покажу один цікавий і напівбезневинний пранк, який дозволить нам поміняти місцями кнопки мишки на будь-якому комп'ютері. Отже, спершу я вам покажу, як це все працює, а потім я вам покажу, як зробити з цього пранк. Першим ділом, звичайно ж, запустимо наш командний рядок, натиснемо Windows R на клавіатурі, напишемо cmd і натиснемо Enter. Далі я вам покажу, що у мене зараз кнопки мишки правильно працюють. Зараз я класну лівою кнопкою мишки, я можу виділити ось цю папку, і якщо я класну, наприклад, на ній правою кнопкою мишки, то у мене тут з'явиться контекстне меню цієї папки. Тепер в командному рядку я можу написати ось таку цікаву команду, називається вона run dll 32, потім пробіл, потім user32.dll, кома, і тепер, власне, що ми хочемо зробити? Swap mouse button. Швидке пояснення, ми кажемо, що ми хочемо отримати доступ до налаштувань системи. Ось тут використати таку спеціальну бібліотеку, яка називається user32, яка керує налаштуваннями користувача, і запустити в ній ось таку функцію swap mouse buttons. Swap означає поміняти місцями. І зараз, якщо я натисну Enter, нічого, в принципі, не відбулось в командному рядку, але якщо я спробую зараз класнути правою кнопкою мишки на ось цій папці, то нічого у мене не буде відбуватись. Тепер, якщо я спробую класнути тут лівою кнопкою мишки, у мене з'являється контекстне меню. Тобто кнопки мишки у мене помінялись місцями. Перед тим, як продовжити, я вам покажу, як змінити їх назад, тому що я впевнений, ви спробуєте цю команду на своєму комп'ютері, і вам потрібно знати, як повернути все до нормального стану. Хоча я вам, в принципі, рекомендую для розвитку мозку, і я це періодично роблю, що півроку міняти мишку місцями, точніше змінювати ту руку, якою ви працюєте з мишкою. Тобто півроку правою рукою, півроку лівою. І відповідно, якщо ви працюєте лівою рукою мишки, то потрібно підлаштувати кнопки мишки саме так, як ми щойно зробили. Але повернемось до налаштувань. Для того, щоб подивитись і змінити налаштування кнопок мишки назад до попереднього стану, нам потрібно зайти в панель керування. І у нас є спеціальна команда з командного рядка, звичайно, яку ми можемо виконати, щоб перейти в панель керування. Нам потрібно написати ось тут Control і натиснути Enter. Команда Control відкриває панель керування у Windows, де ми можемо побачити і змінити усі налаштування операційної системи. В операційних системах Windows 10 і вище є нова оболонка для налаштувань, яка має бути зручнішою, але для традиційних користувачів і для системних адміністраторів, і навіть для хакерів. Ось ця оболонка, яка називається панель керування, як правило, набагато зручніша. Тут мені потрібно зайти в опцію устаткування і звук. Ось тут знайти опцію, яка називається миша. Класнути сюди. Так, мені потрібно перетягнути це вікно. <laughs> Я забув, що в мене кнопки мишки змінились місцями. Так вийшло, що я зробив пранк над самим собою. Отже, коли ви відкрили ось це вікно, майте на увазі, що зараз у вас кнопки мишки змінені місцями. Як ви бачите, зараз у мене встановлено, що основна кнопка, тобто та кнопка, яка виконує основну функцію мишки, виділення і відкривання, зараз знаходиться справа.
Для того, щоб змінити це налаштування назад на стандартне, щоб основною кнопкою була ліва, ось ця, мені потрібно прибрати ось цю пташечку. Я тут клацаю зараз правою кнопкою мишки. Ось так. І тепер налаштування у мене змінилось на стандартне, де основна кнопка мишки у мене ліва. Я натискаю ОК і закриваю ось це вікно. Все у мене змінилось до нормальних налаштувань. Тепер я клацаю ось тут правою кнопкою мишки на цій папці, і у мене знову з'являється контекстне меню. Поки що я зробив пранк самого себе. Ми можемо з цієї команди зробити скрипт і зробити так, щоб цей скрипт автоматично запускався кожного разу, коли користувач ввімкне свій комп'ютер. І давайте ми це зараз зробимо. Першим ділом нам потрібно відкрити блокнот. Так, замість слова Control я напишу Notepad, тобто блокнот. Я також візьму і скопіюю ось цю команду, яку ми щойно виконували. Класно, ось тут права кнопка мишки, і вона у мене скопіюється в буфер обміну. В командному рядку це так працює. Тепер я перейду в блокнот і вставлю цю команду сюди. Але перед цим напишу ще один рядок або ще одну команду, яка називається echo off. Перед, власне, цією командою echo off потрібно поставити символ песика. І ця команда означає, що під час виконання ось цього скрипта не потрібно показувати вікно командного рядка, щоб користувач не здогадався, що це якийсь пранк. Далі нам потрібно зберегти цей файл як скрипт, тобто не як текстовий файл, а як файл, який операційна система Windows може автоматично виконати. Для цього ми зайдемо у меню «Файл», виберемо опцію «Зберегти», і ось тут у діалоговому вікні збереження виберемо робочий стіл. Тепер нам потрібно ось тут у типі файлу вказати, що тут у нас будуть усі файли, не текстові, а усі. Це дуже важливо. Ім'я файлу у нас буде, наприклад, swap mouse buttons, крапка, і це дуже важливо, BAT, англійською мовою bat. Bat – це скорочення від слова batch. Batch – це розширення для файлів, які операційна система Windows знає, як виконати. По суті, це міні-програма, в якій ми пишемо, що потрібно зробити, і Windows знає, що якщо у нас є файл із розширенням .bat, то ми можемо цей файл запустити і виконати. Окей, зберігаємо цей файл поки що на робочому столі, зберегти, і тепер ми можемо закрити це. Як ви можете помітити, навіть іконка цього файлу у Windows виглядає як програмка маленька. Навівши курсор мишки сюди, ви можете помітити, що Windows розпізнає цей файл як пакетний файл Windows. Тобто Windows знає, що це файл bat, і його можна запустити і виконати. Оскільки цей файл – це по суті міні-програмка, я можу зараз класнути на ньому двічі, і він автоматично запуститься і виконається. Дивіться, я запускаю ось сюди, клацаючи двічі.
Так, з'явилось вікно командного рядка і зникло. Це значить, що Windows запустив і виконав той код, який записаний всередині цього файлу. І зараз, якщо я спробую класнути на цьому файлі правою кнопкою мишки, то нічого не відбувається. Якщо я спробую класнути тут лівою кнопкою мишки, то у мене з'явилось контекстне меню, що означає, що цей скрипт успішно був виконаний і мої кнопки мишки помінялись місцями. Так, мені потрібно знову зайти у панель керування, я натисну стрілочку вгору, вгору і натисну Enter, щоб Windows відкрив мені панель керування. Правою кнопкою мишки я натисну на устаткування і звук, і ось тут правою кнопкою мишки натисну на опції миша і заберу ось цю пташечку тут, щоб у мене мишка змінилась на нормальне стандартне налаштування. Тепер ми готові до використання цього скрипта для створення пранка. Що ми будемо робити? Ми відкриємо спеціальну папку у Windows, куди можна закинути програми, які будуть автоматично запускатись і виконуватись кожного разу, коли хтось вмикає комп'ютер. Ця папка у Windows називається Startup. Для того, щоб відкрити цю папку дуже швидко, є повільніші способи, але я вам покажу швидкий. Так ось, щоб відкрити цю папку, натискаємо Windows R на клавіатурі і тут пишемо наступну команду Shell, що з англійської означає оболонка, і потім Startup. І натискаємо Enter. Windows нам відкрив ось таку папку автоматично. Як ви можете помітити з адреси, це папка App Data Roaming Microsoft Windows Start Menu програми автозавантаження. Це вбудована папка Windows. Windows автоматично створює цю папку під час встановлення операційної системи, і сюди ви можете закинути або якісь скрипти, чи ярлики до тих програм, які ви хочете, щоб автоматично виконувались, коли ви або якийсь інший користувач вмикає комп'ютер і заходить у Windows. Отож, що ми зробимо? Ми візьмемо ось цей файл і перетягнемо його сюди. І все, пранк готовий. Тепер кожного разу, коли ви вмикатимете комп'ютер, Windows автоматично буде заходити в цю папку. Це налаштування Windows, яке ми не контролюємо. Він просто знає, що кожного разу після завантаження потрібно зайти в ось цю папку і запустити усі програми і скрипти, які тут знаходяться. Ця папка, як правило, використовується системними адміністраторами для того, щоб виконувати певні завдання або ж скрипти, які важливі або ж потрібні для користувачів. Наприклад, кожного разу, можливо, під час запуску Windows ви хочете очистити робочий стіл. Ви можете написати скрипт, щоб він робив це. Або кожного разу, коли користувач вмикає комп'ютер, можливо, ми хочемо зайти і оновити базу даних антивіруса, або перевірити, чи у Windows є оновлення. Тобто ця папка не була створена для пранків, ця папка була створена для корисних програм, які потрібно виконувати кожного разу після вмикання Windows. І системні адміністратори дуже часто цією папкою користуються. І звичайні користувачі теж. Можливо, ви хочете, щоб кожного разу, коли ви вмикаєте операційну систему, у вас запускався Microsoft Word або запускався браузер, щоб вам не потрібно було клацати ні на яких іконках. Це можна також зробити, додавши ярлик або ж посилання на програму у цю папку. Але поки що продовжимо з пранком. Отож, зараз що я можу зробити, це просто все позакривати і після цього просто перезавантажити мій комп'ютер. Я натискаю кнопку «Перезавантажити».
Тепер я увійду назад у свій обліковий запис, ввівши пароль. І ось воно, як ви, мабуть, щойно помітили, тільки що запустилось вікно командного рядка і відразу сховалось. Це значить, що Windows нарешті добрався до папки автозавантаження і виконав наш скрипт. Тепер, якщо я спробую клацнути на якійсь папці лівою кнопкою мишки, то у мене відкрилось автоматично контекстне меню. Якщо я клацаю правою кнопкою мишки, то у мене нічого не відбувається, тому що вони змінились місцями. Тепер кожного разу, навіть якщо зараз користувач буде знати, куди зайти і змінити кнопки мишки місцями, якщо він перезавантажить свій комп'ютер, вони знову зміняться, де права кнопка стане лівою, а ліва стане правою. Один момент тут, щоправда, що зараз цей пранк і цей скрипт буде виконуватись лише для поточного користувача. Зараз я зайшов у систему під користувачем, який називається virtuaka. Тобто, якщо хтось зайде у систему під користувачем з іншим іменем, а у мене тут є інший користувач на цьому комп'ютері, то цей скрипт для них не буде виконуватись, тому що ми закинули цей скрипт у папку автозавантаження поточного користувача, а не всіх користувачів. Якщо пам'ятаєте, ми використовували наступну команду. Я натискав Windows R на клавіатурі, потім писав shell startup. Якщо ми зайдемо у цю папку ще раз, я вам це покажу. Я клацну у рядку адреси, правою кнопкою мишки зараз, і ви можете помітити, що ось тут написано, що це автозавантаження для цього конкретного користувача, який називається virtuaka. Так ось, як мені зробити, щоб цей пранк і цей скрипт працював не лише для цього користувача, а для абсолютно усіх користувачів? Єдиний момент тут, що для того, щоб закинути цей скрипт у папку для усіх користувачів, мені потрібні права адміністратора на цьому комп'ютері. У мене вони є, звичайно ж, і це для мене спрацює. Якщо у вас права адміністратора немає, то ви зможете лише це використовувати для поточного користувача, під яким ви увійшли. Я поки що витягну цей файл на робочий стіл назад, закрию цю папку, знову запущу віконечко виконання програм або ж команд, натисну Windows R, і ось тут замість Shell Startup мені потрібно написати Shell Common Startup, тобто відкрити папку автозавантаження не для цього користувача, а для абсолютно усіх користувачів на цьому комп'ютері. Натискаю Enter, і зараз, якщо я клацну у рядку адреси, ви теж можете помітити, що ця папка називається автозавантаження, але тепер вона не для конкретного користувача, тут у мене не пише virtuaka, а тут пише Program Data. Це означає, що якщо я сюди закину цей файл, я затисну його лівою кнопкою мишки, точніше правою зараз, і перетягну в цю папку. Як можете помітити, Windows просить у мене підтвердження, тому що для того, щоб виконати цю операцію і закинути цей скрипт або ж програму для абсолютно всіх користувачів, нам потрібен дозвіл адміністратора. Він у мене є, тому я натискаю «Продовжити», і цей файл перенесений сюди. Тепер щоразу, коли будь-який користувач, абсолютно будь-який користувач на цьому комп'ютері буде входити в цей комп'ютер, за декілька секунд після завантаження Windows буде заходити у цю папку і буде виконувати автоматично ось цей скрипт, і кнопки мишок в користувачі будуть мінятись з лівої направо. Окей, в цьому відео поки що все. Веселого пранкування, і ми з вами почуємось в наступному відео.